Доброго всім дня. Сьогодні шістнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Вчора показував відео, зривав один кущ. І чотири дня десь назад Краснодарський зірвав. Вчора вечором почистив. Це Краснодарський. Такі орішки, важкі такі, як камінчики, круглі. Це Хуська зорвав сто одного куща. В цьому році дуже пізно все, на дві неділі мінімум, бо всередині оріх іще зелений. Тут веса зараз поставимо. Краснодарський. Так, сім кілограм. Мінус ящик, десь триста грам. шість сімсот. Хуська. Хуська дев'ять і два. Ящик мінус триста. Ну, там ще на оріхові осталося дев'ять кілограм битих. Довгоносик трошки. Ну, він у середині цей кущ. То не так сильно його покоцав. По краям там ниже пару кущів, то ближче до дикої ліщини там сильніше. Покажу вам трошки тут. Це трапезунт я вже обірвав. Тут теж деякі пообривав ще десь неділю назад, ну, може плюс-мінус п'ять днів. Це хуська. По краям жовті. І тут великі орішки. Тут кущі на рік старші, як там за річкою, але вони нижчі, тому що тут земля вроді хороша, але весною в дожді і вона душиться тут важко. Однорічка до півтора метра вже наросла. Всередині зеленоваті. Літо холодне було і воно все позатягувало. Такого не було, що так пізно дозрівали. Це покажу вам Васю, я показував на ведмежому. Це десь три роки, як я садив його от такий мощний. Ще раз повторюся, це один із тисяч, із тисячі може, що отак він нараз пішов. За те, що він нараз пішов, і він уже видає Дуже крупняки, тому що коренева мощна. От такі горішища Васі. У мене є й на власному. На власному таких оріх, такого оріха величезного немає. Тому що тут уже мощніша коренева. Щоб зрівнювати ведмежий і на власному корінні, це треба або такий саджанець, що дійсно нараз пішов, коренева мощніша, тоді можна зрівнювати. А так, років п'ять-шість треба, щоб мати і на власному, і на ведмежому. Тоді можна щось порівнювати. А опуста просто говорити, що ведмежий не то, на власному то, всьому свій час. Якщо є полив, уход, якщо великий оріх і на власному буде результат, на ведмежому потім це все упрощається. Медвежий, я бачу, в мене різні є дерева, є й п'ятирічні. Бачу результат, результат є на ведмежому. Не то, що я роблю саджанці, в мене і такі, і такі. Ну дійсно, дійсно є показники. Ну то таке покажу. Це Ольгу я зорвав, це теж на ведмежому. Такі орішки. Ну, це десь п'ять днів, може шість, як я зривав. Файні орішки тонкокорі. Це американець невідомий, отут у мене кущик від Володимира брав. В цьому році я казав, от такі хороші. І більш такі кругловаті орішки. Так. Це Деміс, той, що я наверху, бачите, наверху ще неділю назад я позривав, вони дозріли, а тут, тут у ямі не так. Важив почти дев'ять грам один орішок. А оце людина просить чотирнадцяту форму показати, я зірвав там за річкою. Там наверху були теж, але вони полопали, я показував. Це от така плюска закрита. Показував, полопали того, що там я отводки роблю. І багато удобряв і поливав. Ну от такий горішок. Острий зверху. Тонкокорий, повний, важкий. Не буду бити. Хай ці три будуть. Бачите, цей деміс теж жовтіє, але все одно не такий. Бачите, ще зеленуватий.
А там наверху вже неділю назад вже жовтий. Оборвав англієць червоний, ящик получився. Ну теж десь, ну тоді десь п'ять-шість днів назад. Такі горішки, теж тонкокорі. Урожай у нього стабільний. Файний. Оце теж Монро. п'ять років вже, десь п'ять років щеплений на деревовидну ліщину. Перші роки теж він там то різний горішок був, то то. А зараз все, він уже коренева хороша, він уже почав ставати собі. Оплодоношення вже так файно. І горішок більш-менш одинаковий. Так що всьому свій час. Це англієць двоєчка, теж обірвав мене. Тут одну гілку оцю прищепив на італійця. І буду вирізати ці італійці, от такі мощні. З них толку нема, в цьому році взагалі горіха не було. Трошки було і то осипався. Тут в ямі італійці. Італійці не ростуть. Будемо вбирати, там є молода поросль, прищеплю. Це хуська. Теж бачите всередині вони ще зеленуваті. Тут її повно. Теж, ну все одно там за річкою, хоч ці дерева і старші на рік. Но вони по об'єму, по масі, ну почти всі менші, як оцей кущ, що я вчора обривав. Ну цей такий мощний. Ну, оріх тут більший. Питань немає, там по один великий, але тут вони великі. То не дуже великі, от там наверху. Словак теж ще висить.
Такі горіхи. Я все по одному виковирюю і їм. Бачите, всередині хуська ще зелена. От літо таке, літо таке було, що затягнулося все і дуже сильно. Оце все хуська. Бачите, по краям жовті. Заходите всередину, а там зелені. Тоже випадають. Треба собирати. З понеділка почну відправляти саджанці щеплені на ведмежому, там закрита коренева. Так, ціле літо потихеньку відправляв, люди просили, хто знає, посадити. А так вже похолодало, спокійно можеш садити. Так що з понеділка почну потихеньку відправляти. Всім пока, будьте здорові, мирного неба, хай Бог береже всіх. Завтра закину це відео. Пока, з Богом.